І ми переходимо до такої важливої складової філософського розгляду грошей, як антропологічний, тому що поза людиною, незважаючи на позицію еволюційного підходу, тим не менш людина, поза людиною неможливо уявити собі гроші. І тут ми стикаємось з таким феноменом, як людина економічна. Отже, дивіться, Зіммель фактично маніфестує собою філософський підхід до грошей, такий синтетичний підхід. Ми зробимо перше визначення, що собою являє людина економічна або homo economicus. Перше визначення має достатньо загальний вигляд. Тобто людина економічна – це певна теоретична модель людини, яка відображає його поведінку у якості суб'єкту економічної діяльності. Тобто тут підкреслюється саме економічний вимір людського існування, але у чому він полягає? І ми продовжуємо розкривати сутнісні риси людини економічної. Наступне визначення: людина економічна з точки зору Адама Сміта, це засновник класичної політекономії. Він каже, що це перш за все конкурентоспроможна особистість, яка вміє діяти в умовах свободи дій інших конкурентів. Тобто тут мається на увазі не просто особистість, яка займається економічною діяльністю, тут підкреслюється така риса, як конкурентоспроможність. Далі, наступне визначення зробив Маркс, і він визначає людину економічну, це певна, безумовно, реконструкцію, як виробничу силу суспільства та водночас споживача.
Тобто, як виробнича сила суспільства, людина економічна створює матеріальні, духовні блага, а як споживач він всім цим користується. І як споживач він не залежить ні від державної, ні від політичної, ні від будь-якої іншої форми організації суспільства. Отже, перша риса конкурентоспроможність, друга і третя риса – це виробнича сила та споживач. Наступне визначення людини економічної належить вже сучасності. Людина економічна – це особистість, і особистість мається на увазі це і підприємець, і споживач, і найманий працівник, тобто тут трошки поширюється точка зору Маркса, але ж тут інший акцент. Людина економічна – це особистість, поведінка якої визначається законом рівноваги, попиту та пропозиції. І цей закон розповсюджується на всі, не лише економічні, життєві блага. Так, тобто у певному сенсі це такий крок до зіммелівського підходу. Тобто тут поняття життєвих благ не редукуються лише до економічних. Будь-які життєві блага. Всюди можна знайти ось цей закон попиту та пропозиції. Тут перелічені певні представники цієї концепції, це так званий неокласицизм, у межах якого існує математична школа, американська школа та кембриджська школа. Це, так би мовити, англомовна традиція. Далі, дуже цікаве визначення людини економічної. Тут він розкривається вже як гравець.
І як гравець, який намагається зробити максимальну комерційну вигоду у межах формальних та неформальних, хочу підкреслити, обмежень, та змінити їх на власну користь. В ідеалі еволюційна взаємодія інститутів та гравців повинна забезпечити більш ефективне єднання інтересів індивіда та суспільства. Тобто, з одного боку, людина економічна – це гравець, з іншого боку, цей гравець враховує інтереси всіх. І ось це ефективне поєднання інтересів індивіда та суспільства, фактично воно працює на, скажімо так, прибуток всіх, всі зацікавлені, всі задоволені. Це так званий інституціоналізм. Тобто в економічній діяльності приймають участь з точки зору інституціоналізму не лише суб'єкти економічної діяльності. Інші соціальні інституції також тут відіграють дуже важливу роль. І зараз ми побачимо основні риси людини економічної, такий певний компендіум зробимо. Що вона собою являє? По-перше, це здатність до раціонального розрахунку витрат та доходів. Дійсно, людина економічна володіє дуже розвинутим раціональним апаратом, який може здійснювати певні розрахунки. Далі, наступна риса відноситься не до раціональної сфери, а до сфери бажання. Це бажання отримати як можна найбільший дохід за існуючими ресурсами та засобами виробництва. І при цьому також бажання звести до мінімуму ризик, який, безумовно, є непобіжним в економічній діяльності. Для людини економічної притаманно постійне бажання покращення власного добробуту. Ну, а як інакше? Це такий важливий атрибут.
Далі існує у людині економічній існує певна здатність до вибору дій, що визначається обмеженнями та перевагами. І людина економічна має ось цю здібність враховувати і власні обмеження, і власні переваги, і певним чином грати на цих протиріччях, на цих межах. А звідси вміння порівнювати і приймати відповідне рішення. От. А якщо є вміння порівнювати і приймати відповідне рішення, то є здатність ураховувати не лише власні інтереси, а й ще і інтереси контрагентів. Це, так би мовити, позитивна складова людини економічної. І є певні риси, які ці речі достатньо ускладнюють. Перш за все, оскільки людина економічна є суб'єктом, є певним творцем, звідси витікає її певний егоцентризм. А егоцентризм може бути пов'язаний з імпульсивністю, також з певною ірраціональністю, або ще така риса, як короткострокова раціональність. Саме вона обумовлює ось цю нездатність оцінювати власну економічну позицію у тривалій перспективі. А звідси ще одна риса, таке можливо, це використання недостовірної думки в збиток об'єктивної інформації. І останні риси, які можуть бути притаманні людині економічної, це шахрайство, це злодійство, це брехня. Це, так би мовити, це не обов'язково зустрічається взагалі, але це те, що є можливим, скажімо так, з основної спрямованості дій людини економічної. І тут ми стикаємось з дуже таким цікавим феноменом, якщо завгодно, ми казали про людину економічну, враховуючи, перш за все, її економічну діяльність, безумовно, але і в межах людини економічної ми певним чином побачили, що її саме економічна діяльність не зводиться до суто економічних аспектів, тому що почути іншу точку зору, знайти баланс між власними обмеженнями та перевагами, прийняти відповідне рішення, це потребує розвитку інших здібностей, які, ну, скажімо так, є певними сусідями, що ли, з саме економічним виміром. Тому наступний слайд, і чому саме може бути прав Зіммель. Ось ми бачимо людину, і в людині ми можемо знайти і економічний вимір, і соціальний вимір, і політичний вимір, і естетичний вимір, тому що людина цікавиться там деякими речами, театром, музикою, літературою тощо. Людина може цікавитись філософією, скажімо, теоретичний вимір. Людина може бути релігійною, якщо ми, скажімо, візьмемо такий європейський феномен, як банкірські єврейські дома, то тут ми маємо справу з іудаїзмом, з певною релігійною традицією. І кожний з цих вимірів надає людині певні аспекти. Якщо економічний вимір – це справа, це корисність, це ефективність, це практична значимість. Але при цьому соціальний вимір додає суспільну користь, благо всіх, певну взаємодопомогу, без якої суспільство не існує. Політичний вимір надає людині лідерські якості, участь в певних змаганнях, не обов'язково штучних, реальних, економічних і не лише економічних, політичних також. Бажання здійснити певну кар'єру не лише в економічній сфері, а ще й в політичній. Ну, тут дуже цікавий приклад. Ось ми бачили античну триєру. Якщо багата людина хотіла зробити політичну кар'єру, вона повинна була займатися благодійною діяльністю і щось там допомагати армії, допомагати театру, <clears throat> допомагати місту тощо. Естетичний вимір надає людині краси, надає гармонії, відчуття піднесеного, відчуття прекрасного. Теоретичний вимір – це певна істина, це певний порядок, знання. І нарешті релігія надає нам такі складові, як віра, любов, надія, спасіння, каяття. І ось таким чином, що відбувається? Фактично, ми маємо ось такий складний комплекс, де корисність, ефективність, практична значимість співіснує з вірою, з любов'ю, з надією, де істина, порядок знання співіснує з красою та гармонією, де суспільна користь, благо всіх, взаємодопомога співіснує з лідерством, з владою, з кар'єрою, і все це існує в одній людині. І тому саме філософський підход до грошей, до економіки взагалі уявляється, ну, скажімо так, ґрунтовним у цьому контексті, тому що не можна людину редукувати там до економічного, до соціального, до політичного, до естетичного, теоретичного або релігійного виміру. Все це співіснує в одній людині. А якщо ми візьмемо другу половину ХХ століття, де починає панувати комунікативний розум, там комунікація визначає ось розподіл цих аспектів, яким чином вони в нас, скажімо так, співіснують і проявляють себе у нашій практиці.